Громадські протести, які відбуваються в Україні протягом останніх місяців, перейшли вже, напевно, останню межу, тому що пролилася кров, відбувається щодня ескалація насильства. До міського голови, до депутатів Тернопільської міської ради, до міської ради щодня звертаються тернополяни з тривогою, з надією, тому що нам потрібно нормалізувати ситуацію в нашому місті. Я хочу сьогодні звернутися з заявою до голови обласної ради, до депутатів обласної ради, тому що вчора відбулися події, коли громада міста Тернополя війшла в приміщення обласної адміністрації. Сьогодні, як ніколи, потрібна їх швидка реакція, тому я прошу скликати терміново позачергову сесію обласної ради, прийняти рішення про створення обласного виконавчого комітету, стабілізувати ситуацію в області, взяти ситуацію в області під свій постійний контроль. Для того, щоб це було стабілізовано в місті, сьогодні прийнято рішення про створення громадського штабу по забезпеченню охорони громадського порядку життєдіяльності в місті Тернополі. До складу цього штабу війде міський голова, керівництво міської міліції за згодою, тому що ми не можемо бути впевнені сьогодні в якості їхньої роботи і в підтримці тих дій, які відбуваються, а також керівник Міністерства надзвичайних ситуацій в місті Тернополі. Оскільки ми входимо в зимовий період, в морози нам потрібно забезпечити нормальну життєдіяльність міста, незалежно від погодних умов, від будь-яких катаклізмів, які можуть відбуватися. Значить, якщо коротко, завдання цього штабу – це перше, постійне інформування мешканців про суспільно-політичне становище і стан подій, які відбуваються в Тернополі, в цілому в Україні. Наступне – це забезпечення громадського порядку, своєчасне реагування на будь-які події надзвичайного характеру. Постійно буде задіяна служба п'ятнадцять вісімдесят, тобто про будь-які події, які відбуваються в Тернополі, чи це зв'язані з життям міста, чи зв'язані з будь-якими критичними подіями, чи з будь-яким насильством, чи з будь-якими е, надзвичайними подіями, інформація має надходити на службу п'ятнадцять вісімдесят, яка буде терміново інформувати про це депутатів міської ради і координаційний штаб. Завдання депутатів. Кожен депутат буде координувати роботу на своєму округу. Е, значить, в Тернополі діє громадське об'єднання охорони громадського правопорядку. Це є легітимний орган, який має право здійснювати охорону громадського правопорядку. Всі депутати Тернопільської міської ради, їхні помічники, активісти, громадські діячі, також представники, відставники силових структур, які сьогодні є в Тернополі. Це бувші офіцери, воїни-афганці, це офіцери, які брали участь в військових діях за межами території України, висловили свою готовність підтримати роботу цього координаційного штабу, війти до його складу. Тобто ми будемо забезпечити охорону громадського порядку. Всі, хто буде займатися цим, будуть мати на руках відповідну пов'язку охорона громадського порядку, у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день ми бачимо, що міліція себе дискредитувала. На превеликий жаль, більшість людей сьогодні не довіряють працівникам міліції. Ми не відмовляємося від співпраці з міліцією, ми закликаємо міліцію підтримати громадський порядок, ми закликаємо міліцію працювати разом з нами. Але якщо вони відмовляться виконувати свої функції, цю роботу повинна взяти на себе охорона громадського правопорядку. Для того, щоб забезпечити в місті Належний стан життя міста, забезпечити громадський порядок в місті. Я хотів би, користуючись нагодою, також звернутися сьогодні до керівників прокуратури і міліції, не допустити жодних силових дій проти населення в Тернополі, скасувати, якщо були порушені будь-які кримінальні провадження, які зв'язані з доступом людей до приміщень обласної державної адміністрації, не нагнітати конфлікт, не посилювати ескалацію насильства в Тернополі. У мене коротко все, якщо у вас є запитання.